Because everything you gain in life will rot and fall apart, and all that will be left of you is what was in your heart.
Усе, що ви здобудете в цьому житті, згниє й розвалиться на частини, а від вас залишиться лише те, що було у вашому серці. Хорошою ілюстрацією його слів є спостереження австралійської медсестри Бронні Вер, яка багато років працювала у хоспісі, доглядаючи за людьми, котрі доживали свої останні дні. Ніхто з них не шкодував про відсутність ременів Ермес, дутих курток і великих-великих яхт і таких самих доріжок кокаїну. Насправді ж їхній жаль було направлено на те, що вони забагато працювали, проводили мало часу з близькими і жили згідно очікувань суспільства, а не поклику власного серця. Від себе додам, що в наш час багато хто себе не чує, не може відокремити істинний голос від какофонії, що складається з голосів реклами, батьків, друзів, правильно налаштованого таргету, страхів та, звісно ж, негативного досвіду. Бачу повсякчас це по своїм клієнтам і насправді вірю, що моя діяльність, ті тексти, відео, книги, усе, що я роблю, усе, на що витрачаю свої зусилля, допоможуть багатьом прекрасним людям знову себе знайти. І коли я кажу, що життя стається не з вами, а для вас, я насправді не знаю, чи це правда.
And when I say life doesn't happen to you, it happens I'm just making a conscious choice to see challenges as something beneficial so that I can deal with them the most productive.
Але я роблю свідомий вибір сприймати випробування як винагороду. Тоді їх легше долати найпродуктивнішим шляхом. Кажуть, що справді свідомі люди моляться не тому, що вірять, а для того, щоб вірити. Вони обирають жити в реальності, де є Бог, а тоді своїми зусиллями допомагають предмету вірування справді існувати. Джим Керрі говорить саме про такий підхід до труднощів – свідомо сприймати їх як уроки, що зустрічаються на нашому шляху для особистісного зростання. Насправді важливим тут є момент, що ми не можемо підтвердити чи спростувати цю думку, бо хтось може сказати, що дійсно погані речі просто стаються і навряд завжди можна шукати в них якийсь потаємний сенс. Ну, наприклад, який може бути сенс у самокаторі, що на повному ходу врізається у нас на тротуарі? Так одразу і не сказати, погодьтеся. Але з іншої сторони, Джим гарно підкреслює, що це насправді індивідуальний, свідомий вибір, що він і сам не знає, чи справді речі трапляються не з нами, а для нас, але він обирає жити згідно такої установки. Тут хорошим прикладом пошуку сенсу навіть у таких найжахливіших трагедіях є американка Кенді Лайтнер. У 1980 році її 13-річну дочку збив на смерть п'яний водій, і це насправді дуже жахливе горе, після якого багато хто міг би зламатися, але не Кенді. Вона знайшла у собі сили заснувати громадську організацію «Матері проти п'яних водіїв» і кардинально змінити ставлення до людей в нетверезому стані, котрі сідають за кермо. Завдяки діяльності Кенді було впроваджено більш суворі міри покарання водіям у нетверезому стані, зменшено допустимий рівень алкоголю в крові, проведено багато освітніх кампаній і, як наслідок, врятовано тисячі життів.
Вибір. Ось що робить людину творцем своєї долі. Особисто я роблю вибір розібрати для вас підхід до життя усім відомого Джима Керрі, котрий не соромиться говорити про духовність, силу наміру, подолання депресії, це дуже важливий і цікавий момент, який ми також розберемо, і багато-багато інших цікавих речей, котрі сформулювали його авторську філософію життя. З вами, як завжди, Микола Макаренко, психолог-практик. Приємного перегляду.
Now, fear is going to be a player in your life.
Страх гратиме роль у вашому житті.
You get to decide how much.
Але яку саме вирішуєте ви.
You can spend your whole life imagining ghosts, worrying about the pathway to the future.
Можете витратити життя, уявляючи привидів, хвилюючись про майбутнє. Але з вами насправді може статися лише те, що відбувається прямо зараз.
But all there will ever be is what's happening here. The decisions we make in this moment, which are based in either love or fear.
Саме в цей момент ми приймаємо рішення з любові або ж страху.
So many of us choose our path out of fear disguised as practicality.
Більшість діє зі страху, що маскується під раціональність.
We really want something possibly out of reach expect, so we never dare to ask the universe for it.
А про те, чого хочемо по-справжньому, соромно навіть мріяти, і ми навіть не намагаємось просити цього у Всесвіту.
I'm saying, I am proof that you can ask the universe for it.
А я стверджую, що є доказом, ви можете цього просити.
Please.
Людина може забажати тільки те, для досягнення чого у неї вже є усі необхідні ресурси. Сумніваюсь, що вам захочеться стати зіркою баскетболу, якщо вам за 50 і ваш зріст 155 сантиметрів, гноми плюс в чат. Також сумніваюсь, що ви хотіли б зайняти пост президента Молдови. Ну, я це до того, що нам буквально не приходять бажання, для реалізації яких у нас немає ресурсів. Інша справа, коли мова про справді доступні речі. Спробуйте поставити відео на паузу і промовити наступну фразу вголос. Дійсно, зробіть це як таке невеличке тренування. Скажіть, що на досягнення бажаного, до прикладу, у вас це власний дім у центрі Києва та невеликий бізнес, у вас вже є усі необхідні ресурси, вам це під силу, залишилось тільки зробити вибір і почати діяти в напрямку цієї цілі. І ви побачите, як нізвідки візьмуться сумніви й переконання, чому у вас нічого не вийде, чому це популізм, поверхнева мотивація і взагалі абсурд. Можете спокійно привітатися зі своїм страхом, це він. До речі, зверніть увагу, що йому не потрібно замикати вас в кімнаті на замок, адже страх добре знає, що найміцніші кайдани ментальні, вони висять у кожного з нас на шиї. Ми часто знаємо, що нам потрібно робити, але не робимо цього. Хіба це не дивно? Ми прям знаємо, але чомусь не робимо. В такі моменти ми схожі на раба, котрий голить шию господарю й усвідомлює, що лише одним рухом може відкрити собі шлях до свободи, але натомість продовжує старанно голити шию. Насправді боятися абсолютно нормально, головне діяти разом зі страхом, не зважаючи на нього, з любові до себе, з припущення, що усе можливо.
Якщо ж ваші страхи є нав'язливими і, до речі, ви не знаєте, як втихомирити свій сполошений розум, тоді рекомендую пройти моє п'ятиденне навчання по тривозі. Зараз, між іншим, уже з'явились перші відгуки, які можна побачити зараз на екрані. Посилання під відео, переходіть, цікавтеся, там справді якісний матеріал. Усе зводиться до того, аби повідомити Всесвіту про своє бажання і працювати в його напрямку, не концентруючись на результаті.
As far as I can tell, it's just about letting the universe know what you want and working toward it while letting go of how it comes to pass.
У цьому моменті мені згадуються слова найвідомішого скелелаза Алекса Гонольда, який вилізає на кілометрові вертикальні, буквально вертикальні скелі без будь-якої страховки. Він стверджує, якщо думати про сотні метрів під тобою і сотні метрів смертельно небезпечного підйому над тобою, то тебе здолає страх. Але усе змінюється, якщо концентруватись лише на наступному кроці. Один єдиний рух за один момент часу. Це легко, каже Алекс, я з ним погоджуюсь повністю. І, мабуть, складно переоцінити кількість нездійсненних мрій якраз через страх починати шлях. А все, що потрібно, це зробити перший крок. Потім ще один. І ще. Мій тато міг стати великим коміком, але він не вірив, що для нього це реально, тож натомість зробив консервативний вибір.
My father could have been a great comedian, but he didn't believe that that was possible for him. And so he made a conservative choice. Instead, he got a safe job as an accountant.
Він отримав безпечну роботу бухгалтера. Не втомлююсь повторювати. Неважливо, у що ви вірите, ви праві. Якщо людина вірить, що життя мрії не для неї, вона права і постійно знаходитиме цьому підтвердження, а ще діятиме рівно таким чином, щоб її пророцтво щодо себе здійснилося, звідси й термін «самовтілюване пророцтво». І коли мені було 12, його з цієї безпечної роботи звільнили, тож нашій сім'ї довелося робити усе можливе, аби вижити.
And when I was 12 years old, he was let go from that safe job, and our family had to do whatever we could to survive.
З цієї ситуації я виніс багато хороших уроків, наприклад, ти можеш програти, навіть не ризикуючи.
I learned many great lessons from my father, not the least of which was that you can fail if you don't So you might as well take a chance on getting what you love.
Тож чому б не спробувати отримати бажане? Краще спробувати і програти, ніж жаліти, що так ніколи і не спробував. Краще допускати помилки, але свої, ніж помилятися, слухаючи інших. Уявіть життєву ситуацію, коли ви погоджуєтесь на менше, а в результаті не отримуєте нічого, ще й втрачаєте шанс прожити життя мрії. Це дуже сумна ситуація, але не впевнений, чи вона набагато сумніша, ніж проживання життя, в якому немає ризику, запалу та бажання. Як на мене, тут насправді вибір без вибору, і я повністю погоджуюсь з Джимом. Ми живемо своє єдине, унікальне життя, і було б насправді дивно витрачати його на щось незначне. Хіба ні? Різниця між депресією та сумом у тому, що сум є наслідком якихось подій.
Difference between depression and sadness is sadness is just, from happenstance, Happened or didn't happen to you,
Щось з вами сталося, чи нічого не траплялося, або ж якесь горе, неважливо.
grief or whatever it is. And depression is your body saying, fuck you, I don't want to be this character anymore.
А от депресія – це коли твоє тіло каже: «Пішов ти, я більше не хочу тобі підігрувати, не збираюсь підтримувати створеного тобою аватара, для мене це занадто».
I don't want to hold up this avatar that you've created in the world. It's too much for me, you know?
Депресія починається там, де завершується процес втрати себе. Якщо людина довгий час ігнорує внутрішній голос, який підказує їй, чого вона хоче і що їй слід робити, то з часом ця людина перестає себе розуміти. А по-іншому бути і не може, адже постійне ігнорування власних бажань – це негативне підкріплення, яке утворює зв'язок. Мати бажання – це розчаровуватися від їхньої нереалізації. Відповідно, мати бажання дорівнює боляче. Звідси, аби захистити себе від емоційного болю, психіка обирає тактику – не мати бажань. Саме в таких моментах на допомогу приходить наше несвідоме, яке говорить до нас через тіло. Воно вимикає енергію, чим буквально заявляє: годі займатись фігнею і виправдовувати відсутність змін у житті відмазками, які ти чомусь називаєш причинами ще й раціональними, каже нам наше тіло. І правильно, до речі, говорить. І добре, що воно вимикає енергію, інакше б ми продовжували займатись фігнею. Один мій товариш, духовний учитель, сказав дуже розумну річ.
So a friend of mine who's a spiritual teacher has a really good take on it. His name is Jeff Foster.
Його звати Джеф Фостер. Він дивиться на це таким чином, що слід розглядати слово «депресія» роздільно «deep rest»
His take on it is that they should change, you should think of the word as sort of depressed as deep rest.
– глибокий відпочинок.
Deep rest.
Deep rest.
Your body needs to be depressed.
Тілу необхідний цей глибокий відпочинок.
Needs deep rest from the character that you've been trying to play, you know?
Йому треба відпочити від персонажа, якого ти намагався грати. Словами духовного наставника Джим Керрі підсвічує надзвичайно важливий момент. Насправді депресію слід сприймати як сигнал, що ми робимо щось не так, і нам необхідний відпочинок від ось цього щось не так, аби переосмислити життєвий шлях. Людина, у якої раціональне, свідоме та емоційне, несвідоме узгоджені, захищена від депресії. Тож уважно пильнуйте за своїм ментальним станом і повсякчас запитуйте себе, чи рухаєтесь у правильному напрямку. Якщо ж ви будете поганий настрій гасити пігулками, то так ніколи й не дізнаєтесь, що ж є причиною цього поганого настрою. І не усунувши її, ви не зможете по-справжньому відчувати смак життя.
I've read a couple of places where you said you struggle with depression from time to time.
Декілька разів ви писали, що інколи зіштовхуєтеся з депресією. Я довгий час приймав Прозак.
I was on Prozac for a long time.
Так.
Yeah, I was on Prozac for a long time, and I
Дуже багато прозаку.
І навіть не впевнений, чи він хоча б трохи допоміг.
I'm not sure, and it may have helped me out of a jam for a little bit, but people stay on it forever.
Але люди постійно його приймають.
I had to get off at a certain point because I realized that everything's just okay.
Я мав з нього злізти в якийсь момент, бо зрозумів, що все посіріло.
No peaks and valleys.
Ні підйомів, ні падінь.
There are peaks, there are valleys, but they're all kind of carved and smoothed out, and it feels like a low
Вони були, але дуже незначні. І це відчувалося ніби стійке відчуття постійного відчаю, в якому живеш.
level of despair you live in, where you're not getting any answers, but you're living okay.
Ти нічого не здобуваєш, але життя типу окей.
And you can smile at the office, but it's a low level of despair.
Можеш навіть показово посміхатися, але це своєрідний відчай. І зараз ви нічого не вживаєте зовсім?
And you don't take any antidepressants? You don't take anything now? Nothing. I don't take anything.
Абсолютно нічого. Я зрідка навіть каву п'ю.
I rarely drink coffee. I'm very strict about no alcohol, no drugs.
І дуже серйозний щодо відсутності алкоголю та наркотиків.
Life is too beautiful.
Життя надто прекрасне для цього. Колись читав книгу Беселя Вандерколка «Тіло веде лік», і там було наведено цікавий факт, згідно якого в 1964 році в США головний лікар опублікував звіт про шкоду куріння, і вже до 2010 року кількість курців знизилась вдвічі з 42% до 19%, навіть більш ніж вдвічі. І перш ніж перейти до найцікавішого, підкреслю, що насправді 42% дорослого населення США – це уйма людей, понад 50 мільйонів. Велика цифра курців, і половина з них припиняє палити цигарки тільки після того, коли дядя так у халаті, лікар сказав їм, що це ноно недобре. А до того часу вони палили, бо тютюнові виробники лобіювали свої дослідження, де заперечувалась залежність та занижувалась шкідливість. І це працювало на людей, це працює. Ну а тепер пропоную вам забрати дітей від екранів, а хто особливо чутливий, можете скласти в кишені дулю, труси там на виворіт вдягнути, що там ще робите. Отже, дивіться, щось подібне насправді зараз відбувається і у світі антидепресантів. Багатомільярдні корпорації спонсорують дослідження, вливають гігантські кошти у те, аби отримувати результати, які переконуватимуть людей приймати пігулки, а ті результати, які їм не підходять, вони викидують на смітник. І зараз незалежні сучасні дослідження починають поступово критикувати фармкомпанії, звинувачуючи їх у підтасовці результатів, так, і не без причини. І вони наводять наступні аргументи. Насправді, після закінчення прийому антидепресантів понад 56% людей стикаються з ефектами відміни, і майже половина з них описує ці ефекти як сильні. Тобто ломка усе ж існує, як її не заперечуй. Далі. Деякі дослідження показують, що лише близько 15% пацієнтів отримують більше користі від антидепресантів, ніж від ефекту плацебо.
Із цих 15% майже всі випадки стосуються саме глибокої клінічної депресії, коли без пігулок людина просто не вивозить. Ну і щодо залежності та розповсюдження. Так от, близько 30 мільйонів американців приймають антидепресанти, і понад 60% з них роблять це більше 2 років. Можна тут поговорити про те, чи є залежність від них, чи немає, правда ж? Ну, але я розумію, що порівнювати Прозак і тютюн не можна, але ми бачимо очевидні наслідки впливу компаній, які зацікавлені в розповсюдженні даних препаратів. Погодьтеся, ігнорувати також це неможливо. Бо на прикладі Бесселя, факту, який він наводив, ми бачимо, що коли з кожної шафи вигукувати, що там розумні люди в білих халатах рекомендують при тривалому поганому настрої вживати інгібітори зворотного захоплення серотоніну, людина буде це робити, навіть не читаючи інструкцій і не розуміючи різниці між інгібітором та ексгібіціоністом. Саме про це каже Джим. Він ділиться власним досвідом. Йому антидепресанти не допомогли. До речі, багатьом моїм клієнтам також. Вони лише довгий час робили його менш чуттєвим, проте точно не щасливішим. Пігулки не вирішували проблеми, з якою в результаті довелося розбиратися Джиму самотужки і за допомогою духовних наставників, в тому числі Екхарта Толле, між іншим. І доречною тут буде цитата з мого настільного підручника по КПТ «Тривожні розлади та фобії» Аарона Бека. В мене він десь тут. Ось він. Аарон Бек та Гаррі Емері. В цьому підручнику є цитата, яка говорить, що емоційний біль, він подібний фізичному. Обидва говорять про те, що щось не в порядку і потребує коригування. Якщо ви ігноруєте будь-який з них, то біль зберігається, а відповідна проблема, як правило, посилюється. Це те саме, якщо у вас болить зуб і ви будете постійно вживати знеболююче, погодьтеся, через півроку зуб заболить так, що будь-яке знеболююче вам не допоможе. І там, скоріш за все, треба буде вже не просто його підліковувати, а канали пломбувати чи видаляти. Тому емоційний біль слугує нам сигналом, щось не в порядку, і це треба вирішувати, а не глушити. Джим стверджує, що дива справдяться, якщо у них справді вірити, а його життя та кар'єра є доказом.
He believes that miracles will come true if you just believe in them, and he has his life and his career to prove it. But he does think that people who express strong feelings about spirituality run the risk of being labeled a kook.
Разом з тим він розуміє, що людей, котрі багато говорять про духовність, можуть прозвати лжегуру.
You know, what the hell?
Знаєте, ну то й що? Кого це хвилює?
What the hell? You know, whatever. I just want to be myself.
Я лише хочу бути собою.
If I lose a few fringe people who can't deal with the fact that there's other forces in the world, that's okay with me.
А втратити декілька вузьколобих людей, котрі не можуть прийняти факту, що у світі існують різні сили, для мене це окей. Щоб уникнути критики, нічого не роби, нічого не кажи і будь ніким.
У світі скільки людей, стільки й думок, а тому, як би ви не старалися, усе одно знайдеться той, хто скаже: ви йому не подобаєтесь. Тож краще не подобатись, будучи собою, ніж грати роль і все одно мати хейтерів. Дуже сумний випадок. Як на мене, то саме усвідомлення «я можу комусь не сподобатись, і це нормально» є одним з ключових етапів дорослішання людини. До речі, якраз те, що Джим Керрі довгий час не був собою і слугувало причиною його депресії. Він грав ролі, намагався бути хорошим хлопцем і дуже від цього втомився. Ну а зараз ми бачимо, що він не соромиться озвучувати свої погляди, говорити про те, що думає, і не боїться осуду, адже знає, осуду не уникнути, чим би ти не займався. Ви готові і ви здатні створювати прекрасні речі в цьому світі.
You are ready and able to do beautiful things in this world. And after you walk through those doors today, you will only have two choices: love or fear.
Тож, коли покинете це місце, у вас буде всього два варіанти вибору – любов або страх. Обирайте любов і ніколи не дозволяйте страху сковувати ваше грайливе серце.
Choose love. And don't ever let fear turn you against your beautiful heart. Thank you so much. Thank you, Udo.
Ну що ж, друзі, дякую усім, хто додивився до кінця. Як завжди наголошую, ви справжні самураї. Ставте лайки, підписуйтеся всюди, якщо у вас все добре. Ставайте спонсорами каналу. З вами був Микола Макаренко. Будьте щасливі!